Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо великий розіграш 2 мільйони гривень, який пройде у 4 етапи. Вже завтра, у середу, 6 листопада, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3678 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 123 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 34, 37, 25, 11, 22. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8610 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 69, 64, 77, 78, 73, 21, 68, 36, 75, 43, 26, 2, 13, 12, 53, 49, 10, 17, 35, 1. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7463 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 1, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!